Сьогодні я дошиваю халат і зараз мені потрібно обробити горловину. Я складую горловину вдвоє, акуратно, рівненько викладую на столі. Беру метр, стрічку, міряю її ось так рівненько, 45 см, 45 множу на 2, бо було складено вдвоє, і множу на коефіцієнт 0,75. Отримую 67,5. Отже, я роблю горловину довжиною 67,5, вирізаю її із рібани, ширина у мене 7 см, і ділю її на рівні частини, роблю мітки. Потім такі ж самі мітки я роблю на горловині халата. Зрізи такі невеличкі. І складую горловинку нашу вдвоє, лицем до лиця я прикладую по мітках і з'єдную булавочками. Ось так це виглядає. Зараз буду зшивати. На жаль, етап самого зшивання не зберігся, але ось результат. Горловина вийшла гарна, рівна, акуратна. Вшивала я її, не розтягуючи горловину халата, розтягувала лише рібану. Зараз я її відпарю, відпрасую і наступним етапом буде вшивання блискавки. Вшивання блискавки я покажу в наступному відео.